Кінець року. Я доросла людина. А мій ноут – ні. Я планував оновити його ще з вересня, але потім нема ЗП, подарунки, ковбаса по акції і бюджет зник. Новий ноут зараз? Та ви що, перед новим роком? А потім я листав TikTok, бац, LapTopchik. І вони такі:
Новорічні знижки в LapTopchik до мінус 30%.
Я такий: стоп, це шанс! Зайшов, подивився і знайшов модель, яка мені давно подобалась. Вона коштувала 15 999 гривень, а я взяв за 13 999 гривень. І найприємніше, 6 місяців гарантії, 14 днів на обмін, тестування, навіть без передоплати відправили. Я такий: ну це вже серйозно. І тепер я святкую новий рік не з тостером, який називався «Мій ноут», а з нормальним девайсом. Планую навіть подарунок взяти, бо з такими знижками я раптом став щедрим. Хочеш так само? Лови новорічні знижки до 30% у LapTopchik. Пиши прямо зараз.